Три речі, які я хотів би знати перед тим, як створити бренд. Якщо хочеш щось гарно робити, ти маєш це вміти робити сам. І найкращий варіант – це або піти попрацювати десь в цьому напрямі, попрацюй там місяць, ким завгодно, у тебе буде навичка. Чому це важливо? Бо я вмію робити все від самого початку до кінця. Робити викройку, зшивати, наповнювати дивани, пакувати, відправляти. Я знаю кожен процес. І я розумію, що ніхто мене зі співробітників на цьому процесі не дурить, не скаже, що він не вміє, не може, не розуміє, тому що я сам розумію. Варто розуміти свою нішу дуже добре. Якщо ти починаєш свою справу не один, домовляйся на березі. На серветці, на папірі, на чому завгодно. Закріпіть свої положення. Хто за що відповідає. Це дуже важливо. Дуже важливо. Єдиний, хто горить твоїм брендом, це ти сам. І ти єдиний, хто несеш відповідальність за усі рішення, які приймаєш. Не треба перекладати або очікувати від когось щось надзвичайне. Ти один сам у себе. Не хвилюйтесь починати. Це стрьомно, незрозуміло, абсолютно, але не хвилюйтесь. Це дуже круто. І замовляйте цей крутезний диван. Це я його зробив.